Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Подводные беспилотники ВСУ, а на самом деле беспилотники британские, пытались атаковать базу российского флота на Черном море. До Севастополя добрались всего два надводных БПЛА. Черноморский флот успешно отразил атаку одного украинского пловца. Подавили силы противоподводно-диверсионного обеспечения. Все достаточно далеко от берега, повреждений и пострадавших нет.
Морські дрони, які розроблені українськими фахівцями, здійснили атаку на російські кораблі в бухтах Севастополя. Є різні оцінки, говорять, що це вже третя атака наших ударних дронів. Я знаю, що ви це детально відслідковували. Які ваші оцінки з точки зору цієї атаки? Чи можемо ми нарощувати такі можливості, аби завдавати все більше збитків ворогу на територіях, які він поки що тимчасово утримує?
Ну, це дійсно третя атака з тих, які відомі з відкритих джерел. Я не думаю, що це була якась цілеспрямована. Я так відчуваю, як колись інженер. Я відчуваю так, що йде таке і випробовування цих систем нових, і, скажімо так, намацування якихось слабких місць. Ну, в даному випадку <clears throat> є абсолютно точно, що дрон зайшов в акваторію Стрілецької бухти. Це я колись вчився в приборостроїтельному будівельному інституті Севастопольському, який там на березі розташований. Тобто це район дислокації бригади охорони водного району, традиційно, історично, ще з часів, ось якраз оце відео, з часів Радянського Союзу. І крім того, там базується з'єднання пошукових рятувальних кораблів Чорноморського флоту Росії. От, ну, подивимось. Тобто йде процес, це складні інженерні системи, інженерні завдання. Але я б тут хотів <clears throat> ось що сказати. Ми маємо таку досить екзотичну ситуацію в Чорному морі з безпекою, коли в нас перекриті протоки. І ми повинні розуміти, що не буде жодного додаткового якогось військового корабля до тих пір, поки не буде закінчена нашою перемогою російсько-українська війна. Тобто до мирної угоди Туреччина жодного корабля надводного не пропустить. І, на жаль, у нас є проблема на Дунаї, бо над Дунаєм, на жаль, не пройдуть навіть ті два тральщики, які нам подарувала Велика Британія, на яких вже наші екіпажі і прапори.
Там є декілька мостів старих, історичних, під якими навіть не проходять. І тому напрошується використання, стратегічне таке завдання, використання різного роду морських безпілотних систем і навіть будівництво їх. Наприклад, на румунських суднобудівельних заводах, там 3 заводи, і 2 з них, як мінімум, це заводи світового рівня. І тому б треба було б розвивати оцей москітний флот, саме життя і сама оця геополітична ситуація з перекриттям Босфору. Ну, не буде в нас корветів, які будує нам Туреччина, не буде до закінчення війни. Що треба? Треба продовжувати оцю лінію, яку успішно розпочали військово-морські сили України.
Ну,
Мы не сделали ни черта. Почему? Нет ответа.
Перше, це для завдання для них це Бахмут, який вони рахують буде їхнім подарунком на 9 травня. По-друге, вони, безумовно, вже давно, майже місяць, не пускають по нам ракети, не наносять ракетних ударів масованих. Думаю, що готують вони десь так теж на 9 травня, для того, щоб або перед 9 травня, або в день 9 травня, для того, щоб показати своєму, значить, людям своїм про те, що вони активно воюють і, так сказати, гноблять Україну, яка є для них фашистською державою. Тому хочу вам сказати, що, безумовно, це питання дуже таке відповідальне, і треба бути готовими нам в очікуванні тих можливих дій з боку Російської Федерації щодо цих свят. Зі свого боку, ми повинні не тільки робити заходи щодо забезпечення, значить, безпеки своєї, але потрібні і заходи щодо удару по Російській Федерації. Ну, хоча б у відповідь, незважаючи на ту інформацію, яку ми отримали про те, що нібито Сполучені Штати Америки домовилися з нами, і ми на 24 лютого не наносили по ним удари в зв'язку з тим, щоб, так сказати, не сильно дратувати Путіна. Про це не треба думати, треба готувати свою позицію. Якщо в нас є відповідні сили і засоби, то треба готуватись до нанесення ударів і по Російській Федерації у відповідь по тим ударам, які вони нанесуть по нам. Проте треба нам всім громадянам України дуже добре розуміти, що з втратою Бахмута це ніяким чином не вплине ні на загальну ситуацію на фронті, ні на загальну ситуацію щодо ведення війни і в ніякому разі не вплине на наш можливий наступ наш. Це треба розуміти. Безумовно, якщо можна тримати Бахмут і є такі підстави і можливості, то нашим військовим це потрібно робити, тому що в будь-якому випадку нам, якщо ми відійдемо від Бахмута, ми будемо тримати на іншому напрямку або на іншому рубежі ті ж самі наступальні дії від Російської Федерації. Тому треба, якщо є можливість, то тримати. Але якщо є загроза втрати або оточення нашому угрупованню в Бахмуті, то тут нема чого вагатися, треба відходити на підготовлені рубежі. А я рахую, не рахую, знаю, що вони підготовлені.
Причому недалеко від Бахмуту, одразу за Бахмутом одразу, і таким чином далі проводити оборонну операцію. А на іншому напрямку, наприклад, на Лиманську, ми маємо певні, хоч і невеличкі тактичні успіхи. Ви знаєте про це повідомлення Генерального штабу було сьогоднішнього дня. Це каже про те, що вороги знімають з напрямків Лиманського, зняли певну частину своїх ресурсів і перекинули їх на Бахмут. Або на Мар'їнку, де вони почали активно більш діяти, або на Вугледар. Проте всі ці їхні перекидання військ з одного флангу на інший свідчить про те, що, безумовно, Російська Федерація вже значить, має певну частину складнощів щодо людських ресурсів. В противному випадку вони б не перекидали війська з одного флангу на інший.
Да, я не сомневаюсь, что мы положим там не одну тысячу. Но вопрос, сколько, а готовы ли мы положить всех?
Сколько они готовы сжечь, да.
Да, вот это главное, я не могу это просчитать. Это должно просчитать уже командование. И они обязаны это просчитать.
Справедливо.
Як ви вважаєте, як зупинити цей трафік озброєння? Виходить, що весь світ знає про те, що Іран допомагає Російській Федерації у цій війні, а зупинити його не можуть. Є якісь важелі впливу?
Є, безперечно, і світове співтовариство не вже демонструвало. Я нагадаю, коли знайшли невелику кількість високозбагаченого урану в Ірані, іранське керівництво реально злякалося санкцій і одразу погодилося, по-перше, на повернення місії МАГАТЕ, на приїзд генерального секретаря МАГАТЕ до Тегерану, на відновлення камер спостереження в місцях, де встановлені центрифуги, на яких збагачується Іран, на приїзд інспекторів, на багато інших заходів лише для того, щоб не допустити нових санкцій. І в даному випадку це, по-перше, якщо таке постачання зброї є, а велика, дуже велика ймовірність, що такі вони постачають снаряди для Росії, для країни-агресора, це є порушенням частини тієї ядерної угоди. По-перше, по-друге, порушення нашої міждержавної двосторонньої угоди з Іраном. І це також є підставою для санкцій.
Угу. А постачання дронів, шахедів теж підлягає під ці, ну, це теж порушення, це теж всі бачать.
Так, і вони сподівалися і сподіваються на те, що Росія, як постійний член Радбезу, накладе вето на резолюцію, яка зобов'яже там, ну, створити комісію там на першому етапі, яка буде розслідувати сам факт, провести перевірку цих фактів постачання зброї Росії. І за результатами там мало бути прийнято рішення про санкції. Це їх єдиний козир, але вони все рівно цього бояться, безперечно.
І тут треба наполегливіше тиснути на наших партнерів. Партнери мають до цього підключатися, хоча вони і так, в принципі, самі зацікавлені в цьому, для того, щоб доводити. Всі ці журналістські публікації мають закінчуватися висновками, мають закінчуватися рішеннями.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.